Доброго дня! Сьогодні розпакую з вами свою посилку. Отримала сьогодні накладна моя та ділюсь з вами позиціями, чудовими нашими продуктами, котрі в посилочці. Клієнти замовили чудові наші парфумовані води. Ось така парфумована водичка Шер. Має такий денний аромат чудовий, 50 мл. Верхні ноти ця водичка має мандарин, бергамот та персик. Ноти серця в ній іланг-іланг, троянда та жасмин. А базові нотки мускус, пачулі та сандал. Дуже гарна така парфумована водичка. Ось такий легкий, квітковий, з цитрусовими нотками аромат. Чудовий для дівчат, для жінок. Ціна цього аромату в каталозі 459 гривень. Розпакувати не можу, бо це замовлення клієнтки, дуже гарне тиснення на упаковочці. І сама бутилочка, зараз я вам покажу, як вона виглядає в каталозі, ви побачите. Ось таким чином виглядає бутилочка гарно цього аромату. І така дуже стильна, 459 гривень, так що побалуйте себе. Ось чудовий аромат, тим паче, що весна незабаром. Ось, і він дуже гарно буде доповнювати ваш образ. Далі в замовленні наступна позиція це чоловічий аромат, мініатюра 50 мл, Shootersman. Це такий зимово-осінній аромат, і його можна використовувати, він універсальний як вдень та ввечері. Ця чоловіча парфумована водичка має верхні ноти апельсину, грейпфруту, лимону, мускатного горіху та сливи. Ноти серця в цьому ароматі водяні нотки мають, кедр та лаванду. А базові нотки – біле дерево, боби тонка, волоський горіх, мускус та ваніль. Ціна цього чоловічого парфуму 249 гривень. Так що звертайте увагу на ці наші мініатюрки. Зараз покажу вам, як виглядає бутилочка. Ось таким чином.
З чорним ковпачком. Ось 50 мл, 249 гривень. І також цей аромат є в великому пакуванні 100 мл. І також бальзам після гоління парфумований. Також він продовжує аромат, цей чудовий чоловічий. Ось повнорозмірна версія 100 мл 589 гривень коштує. Також стильне пакування таке чоловіче, презентабельне. І бальзам дуже чудово буде доглядати за шкірою, з алоє вера він в складі з алантоїном і має також такий же аромат, як і парфум. 109 гривень бальзамчик. Так що радуйте своїх чоловіків, вони того варті. Далі в замовленні іще один парфум. Зараз з вами поділюсь. Це парфум Б'янка, також мініатюра 50 мл. Такий він також денний аромат жіночий, легкий такий, дуже гарний аромат має ця водичка. Дуже чудовий, квітковий, такий легкий аромат. Ось, розпакувати не можу, тому що замовлення клієнтки. Ось зараз покажу, як виглядає бутилочка в каталозі. Ось, дуже гарно підійде для дівчаток. Такий він дуже ніжний, ніжний аромат, весняний, на літо буде дуже гарно. Ось таким чином виглядає бутилочка, така мініатюрка. Так що звертайте увагу, є ще інші аромати Amazing, Signora Pearl. Ось багато, багато різних можна підібрати. Далі в замовленні спрей з лавандою замовила клієнтка 50 мл, серія доктора Джевджета Туни. Це спрей для сну. Він гарно розслаблює. Можна використовувати перед тим, як лягати спати, ви збризгуєте трішки на постіль, на подушку. Дуже приємний аромат має цей спрей. Ось, можна в шафах розпилювати. Ось така стильна бутилочка таким чином виглядає вона. Ось, хто любить аромат лаванди, він дуже гарно розслаблює.
Ось, і чудово, гарно засинати. Ось, і також, якщо в шафах розпилювати, також ось, приємний аромат буде мати постільна білизна та полотенця. Ось, і чудово для засинання. Такий гарний спрей, чудовий. Зараз, якщо я швидко знайду вам по ціні, скільки він коштує. Ціна цього спрею десь приблизно, закладочку не зробила, 119 гривень, якщо не помиляюсь, 119 гривень він коштує по каталогу. Ось, так що звертайте на цю позицію, не забувайте, що вона є в каталозі і така дієвий цей спрей. Ось, хто любить лавандовий аромат, то придбайте. Далі в замовленні це міцелярна водичка наша, дерматологічно протестована вона, ось, зафольговане пакування, ось, має зручний дозатор. Ось, можна очищувати як макіяж із глаз, і з обличчя, з губ. Немає різкого запаху, без парфумованих додатків. Ось, гарно очищує, дерматологічно протестована вона, 225 мл. Така чудова водичка, сертифікований продукт, як зазвичай. Ось, водичка, котра в складі, це артезіанська водичка зі скважини на нашому заводі. Так що така чудова міцелярна вода гарно працює, знімає ваш мейкап. Ось. Для чутливої шкіри підходить. Ціна міцелярної водички такої 429 гривень по каталогу. Так що також не забувайте за ці позиції. А також серветки для демакіяжу є наші чудові, дерматологічно протестовані, без парабенів. Ось, дуже гарно знімають макіяж, без спирту, якщо в подорож, якщо чи на роботі щось підправити треба, такі чудові салфеточки. І також наш неймовірний фіксатор макіяжу, котрий фіксує ваш мейкап на весь день. Дуже чудово, він стійкий, не попливе. Ось ви будете виглядати цілий день дуже файно і чудово. Так що звертайте увагу. А також наші спреї, лаки для волосся Smart Life сильної і надсильної фіксації з вітамінами, з кератином. Так що чудові позиції дуже. Ось, не забувайте про них.
Також в замовленні патчі <clears throat> під очі з гіалуроновою кислотою гідрогелєві, золотого кольору вони, мають в складі вітамін Е та А, колаген, ось, та біозолото. Надають ліфтингу та зволоження гарного під очима, розглажують мілкі мімічні зморшечки. Ось, патчі використовуємо під очі на 15 хвилин, і можна перед використанням покласти їх в холодильник, ось, щоб трошки воно охолонули, і тоді ще кращий ефект буде для мікроциркуляції. Ось, і якщо буде вам це комфортно, мені комфортно, а ви дивіться по своїм самовідчуттям. Ось, і накладаєте на 15 хвилин зранку, і дуже чудово вони працюють. Ціна цих патчів в каталозі 39 гривень. Ось чудові наші патчі, і вони зволожать, і розгладжують, і синці також не зовсім приберуть, але будуть боротися з цим. І є інші патчі з фільтратом равлика та перлина, чорна перлина. Ось вони регенерують і зволожують, також 39 гривень. І зараз по акції в каталозі, звертаю увагу, наші чудові серветки для видалення жирного блиску, матуючі. Ось вони не пошкоджують мейкап ваш, підходять для всіх типів шкіри, натуральний делікатний абсорбент в складі. <clears throat> І дуже чудово працюють, не закупорюють пори, поглинають надлишки шкірного сала, якщо це потрібно, влітку особливо, та і зараз, у кого є така проблема, дуже чудові салфеточки, які гарно працюють. Так що не забувайте, тим паче, що в лютому гарна акційна ціна на них. І ще одна позиція в замовленні. Це наш неймовірний бестселер, серія Smart Life, спрей для виведення плям. Ось, дуже гарно працює на різних плямах різного походження, на одягу, текстилі. Можна обробляти комірці та манжети засалені, дуже гарно прибирає і очищує. На 10 хвилинок наносимо і тоді перемо одяг. Ось, видаляє навіть застарілі плями. Ось, чудово буде справлятися з потовими плямами на одязі, жовтизну цю прибирати дуже чудово. Так що такий бестселер економічний, з пульверизатором дуже зручно наносити. 150 мл, чудово працює, дуже я задоволена таким спреєм. Ось, так що Звертайте увагу на цю позицію. Серія Smart Life в каталозі. Ось ціна 69 гривень такого спрею. Ну і ще діє каталог лютого. Дуже багато акцій і на парфуми, і на декор. Дуже чудові акційні позиції наші. Ось. І для чоловіків також скидки дуже гарні, і на крема для ручок, і на шампуні, і акція на білкові коктейлі в подарунок шейкер. Чудова акція. Також ви приймаєте участь у розіграші подарунків, котрий відбудеться в березні. Також серія «Інтимна гігієна» по акції. Чудова серія з водоростями та вітаміном С, неймовірна, я в неї закохалася. Ось, серія акне для жирної комбінованої шкіри і проблемної з акне. Можна підібрати і для діток акційні позиції. Тобто багато-багато і на вітаміни наші чудові. Серія Nutri Plus, дуже гарна ціна, можна гарно зекономити. Ось так що звертайте увагу, каталог лютого діє. Ось, і можна обрати свої продукти для себе. Дякую вам за увагу. Дякую за ваші перегляди. Знизу, як зазвичай, буде посилання на дисконтну знижку, якщо бажаєте зареєструватись, мінус 25% ви створите свій електронний кабінет, ось, в котрому буде зручно дуже робити замовлення і швидко. Ось, буду рада допомагати і вести вас в компанії Фармасі. А також посилання там знизу під відео на мій Instagram, в котрому ви дуже багато знайдете інформації цікавої про компанію та про продукт. Ось, також з шапочки там знайдете форму для дисконту. Ось, буду рада. Дякую вам іще раз за увагу. Ставте свої пальчики вгору. Для мене це буде дуже приємно. Я буду розуміти, що вам мої відео подобаються. Я дуже рада, що ви заходите і переглядаєте мої відео. Дуже вам вдячна за це. Бережіть себе, незважаючи ні на що, підтримуйте свій настрій, своє здоров'я. Все буде добре, обов'язково. Бережіть себе. До зустрічі!